З'явилась можливість задати питання найкращому плиточнику України.
Воу-воу-воу, ти з такими заявами, Серега, акуратніше, бо зараз мене високовольтні плиточники
І я як постачальник хочу спитати одне. Що найважливіше як у тебе по відношенню до постачальника? От що потрібен робити постачальник, щоб тебе влаштовував?
Ну, дивись, скажу відверто, саме головне для мене, якщо десь, не дай Бог, приїжджає бита плитка, ну от таке буває, щоб максимально був зворотній зв'язок від постачальника. Тобто, от вийшла ситуація, є якийсь цей, бо дехто починає придумувати, ми не знаємо, наша хата з краю, ми нічого не знаємо. А коли людина йде на діалог і вирішується ця проблема, оце прям супер.
Тобто висновок наступний. Постачальник повинен брати повністю відповідальність від виробництва до об'єкту і до того, як цей матеріал опинився на об'єкті. Правильно?
Дивись, Сергій, і ще дуже круто, я просто не знаю, в тебе також свій шоурум, типа, чи ти великий постачальник?
Ні, я великий постачальник будівельних матеріалів, саме сухих будівельних сумішів, саме гіпсокартону, клею для плитки.
Ну, оце теж, це, в принципі, дотично до цього всього, тому саме головне зворотній зв'язок з потребителем.
Тобто підтримка повинна бути на кожному етапі.
100%, 100%.
Добре.
Оце це головне, особисто для мене. Понятно, що для мого замовника цінова політика в пріоритеті.